Знаєте, брати та сестри, я думаю, не помилюся, якщо скажу, що ми згадуємо про Бога, ну так, час від часу. Ну, наприклад, підвівся вранці, треба подякувати Богу за те, що Бог дав новий день. Далі пішли, обійшли там господарку, йдемо до якоїсь праці, знову просимо: Господи, Ти благослови, поможи, знову згадуємо. А от Господь, Він пам'ятає про нас щохвилини, щосекунди. І ви знаєте, я перед тим, як хочу поділитися певним словом, ну, як словом, свідоцтво, так як сказав брат Олег, я хочу зачитати кілька віршиків із Слова Божого. Це буде 32-й псалом, останні три віршики. Душа наша надії складає на Господа, Він наша поміч і щит наш. Бо ним радується наше серце, бо на імення святиє Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде на нас, коли покладаємо надію на Тебе. Амінь. В даному випадку Святого Письма говориться і про надію на Господа, говориться і про те, що Він наша охорона, щит. І знаєте, хочу сказати, я так роздумував, а що саме сказати. І мені чомусь прийшло на згадку те, як було у ті часи, коли народ ізраїльський перебував у полоні єгипетському, у рабстві єгипетському. Коли мати Мойсея народила немовля, народила синочка, певний час його ховала, ну як приховувала, да, тому що був наказ від фараона, щоб бабки-повітухи вбивали кожну дитину чоловічої статі. Але сталося так, що Господь зберіг цю дитину, це немовля. Я не хочу порівнювати себе з Мойсеєм, ні. Я є ніхто і звати мене ніяк. Мойсей – чоловік Божий. Саме заради через нього потім народ ізраїльський з його допомогою був виведений з Єгипту.
Саме через нього народ ізраїльський отримав закон. Чому я згадую за Мойсея? Тому що буквально в середу сталося таке, що трошки є якась подоба, я потім поясню. Вранці в мене була поїздка недалеко, тут може кілометрів 8-10, не більше. Все нормально. Ввечері була поїздка, знов туди ж. Потім побув трошки на Опитній, буквально, може, 40-45 хвилин. Приїхав додому, заганяти машину в гараж. Уже лишилося 1,5 метри, перед машиною ще був, зад вже був в гаражі, перед лишився на дворі. І раптом машина сідає правим біком, несподівано завалюється машина на правий бік. Коли я вийшов, оглянув машину, я побачив, що вискочила з свого місця шарова, колесо стало такого. Ви розумієте, я так по собі подумав, думаю, я одразу подякував Богу і помолився. Подякував, тому що я розумів, якби щось подібне сталося в дорозі, на швидкості, я навіть не можу уявити, чим би це закінчилося. А тепер я поясню, чому я згадав про Мойсея. На той момент він був немовля і не знав, що його підстерігає небезпека. Отак точно і в мене, ви знаєте. Ні, були, я не буду брехати перед вами, перед Церквою Божою, що були певні там шуми. Ну я, знаєш, я скажу прямо, я просто обманувся. Я думав про інше. Але Господь, знаєте, я повторюся, Господь пильнує за нами ежеминутно і ежесекундно. Тому, брати і сестри, просто я хочу виразити велику подяку нашому Господу за те, що це сталося. Слава Богу, що це сталося, слава Богу, що це сталося саме вже вдома. Розумієте, брати і сестри?
Так що давайте будемо більш активніше служити Господу, прославляти Його святе імення, щоб Він, коли прийде час, щоб Він покликав нас до себе. Нехай Господнє ім'я буде прославлене і благословенно навіки. Амінь.